Сьогодні я приїхав на коп, але, як завжди, весняний період, на дворі падає дощ. І от я вирішив, користуючись моментом, посидіти і побесідувати про те, як, де і чому ми вибираємо місця для копу. Багато хто з вас неодноразово запитував як мене, так і інших людей, які е, досить серйозно і не перший рік займаються пошуками монет і старовини, як саме ти визначаєш місце для копу, по яких причинах, можливо, по картах дивишся на те, де що шукати, можливо, е, дивишся по місцевості, можливо, по якихось признаках. І от сьогодні ми розберемо такі питання щодо того, де шукати. Е, ну, я розділю на пару варіантів, по чому можна дивитися, по чому можна орієнтуватися, е, про те, де шукати і що шукати. Перший з таких варіантів є те, що е, можна подивитися по карті. Е, знайти старі карти зараз не проблема, карти є в вільному доступі, карти є дешеві. За карти фінансів, так як років п'ять-десять тому потрібно було платити, тепер нічого не платиш, шукаєш собі карти шістсотих років, сімсотих, вісімсотих. Ну, звичайно, що в вісімсоті роки ви знайдете, шістсоті це дуже важко знайти такі точні карти, але постаратися можна. Значить, шукаєте в інтернеті карти, дивитеся по цих картах на таку перспективну територію, яку ви хочете пробити. Залежно ще від того, що ви хочете шукати. Чи ви шукаєте по війні? Якщо по війні, то звичайно військові карти. Якщо ви шукаєте по старовині, тобто періоди там шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте століття, також по картах можна щось знайти. Якщо ви шукаєте по Риму, по Римській імперії, тобто речі е, перших, других тисячоліттів нашої ери, або речі ще до нашої ери, звичайно, ніякі карти вам нічого не скажуть, бо карт ви не знайдете. І хіба по всяких історичних довідках, по згадках, які нам залишили древні історики. Можете щось таке надибати. Е, значить, ми розглянемо сьогодні питання про те, де шукати старі поселення. Е, і такий огляд зробимо візуальний, де шукати старовину, тобто п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття. Отак. По війні не будемо зачіпати цю тему, зачіпимо наступний раз. Отже, розглянемо про древні поселення. В першу чергу ви повинні уяснити собі те, що древні поселення в основному були зосереджені біля невеличких річок. Зараз це можуть бути не річки, зараз це можуть бути потічки. В давнину там повинна бути обов'язково була невелика річка. Чому невелика? Тому що е, люди в той час ніяких колодязів, криниць, нічого такого не мали. Вони пили, пили воду з джерел і з річок. Тобто з річок, які е, не мали велику глибину, не мали велику течію і не несли з собою намул, а були досить чистими. Значить, шукаємо такі місця, де були е, потічки, річки маленькі, і обов'язково шукаємо е, склон якоїсь гори або просто території відкритої, яка е, добре освітлюється сонцем. Тобто це є е, такий, такий е, склон, який що зранку сонце освітлює, що в обід і що ввечері. Тобто до, до... ця територія має бути розвернута до сонця. І вона обов'язково повинна мати в собі чорний ґрунт. Тобто земля повинна бути чорна-чорна. Е, глибина слою землі, ну, це вже зовсім інше значення, скільки вона повинна мати. Ну, хоча б повинен бути штик півтора чорної чорної землі. Тоді ви виходите на територію таку, дивитеся візуально, якщо це зоране поле, то шукаєте глечики. Глечики повинні бути сірі, сіра-сіра кераміка, груба кераміка, кераміка приблизно повинна мати сантиметр товщини. Ох, який дощ пішов. Кераміка повинна мати десь приблизно сантиметр товщину, і вона зроблена руками, тобто не на станку. І ви повинні бачити на обламках кераміки відтиски від рук, від пальців людини. В цій кераміці повинні бути всякі камінчики, тобто вона повинна бути не ідеально рівна.
Без ніяких візерунок, звичайно, і вона подекуди навіть не випалена. Тобто вона сіра, такого крейдового кольору, може бути головним такий більше колір червонявий, але ні в якому разі не чорний. Оце є признаки того, що там були древні поселення. Також ще признаки це є крем'яні скребці. Зараз я вставлю сюди фотографії, як глечиків, частин глечика, так і кам'яних, е, таких крем'яних, е, верніше, е, скребків, обламків всяких від ножів. Якщо такі речі теж будуть попадатися, то сто процентів, що тут було поселення. Попався якийсь такий камінь, не знаю, щось дуже змахує на скребок. Якісь сколи має. Не знаю. Треба подивитися літературу, почитати, може і скребок. І ви тут можете сміло ходити вже щось шукати. Е, ось так. Е, щодо пошуку по старовині, тобто шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, навіть дев'ятнадцяте століття. Дивимося по картах, шукаємо старі карти тих, того періоду, дивимося по старих картах на території. Якщо там позначено, там обов'язково є старі дороги. Ходимо по старих дорогах, в основному по перехрестках тих доріг. Бо біля перехрестках таких доріг, е, як правило, стояли корчми, де люди відпочивали, де люди могли сто грам випити. На таких перспективних місцях шукаємо. Шукаємо, де позначено поселення всякими квадратиками, хати де стояли. Накладаємо на сучасну карту з Google Maps. Якщо зараз там немає ніяких хатів, взагалі нічого немає. Колись там були хати.
Ходимо туди і там шукаємо, обов'язково щось знаходимо. По таких періодах середньовіччя дуже легко можна знайти признаки, чи там щось було. Ви просто заходите на поле, включаєте металодетектор в режимі All Metal, всі метали. І йдете, якщо дуже велика кількість цвяхів, всяких там е, е, металевих гачків і всякого такого сокирок, то значить там е, не тільки там лопати і тому подібне, всякого ремоненду. Це означає, що тут було, була якась хата. І тут ходите тоді, суто вибиваєте це місце, шукаєте монетки. Звичайно, підуть глечики, глечики підуть, це буде у нас вже чорна кераміка, випалена кераміка, це кераміка зроблена на гончарних кругах. Також ця кераміка буде поливана вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, це кераміка, яка покрита емалями. Зараз фотографії вставлені будуть, побачите, емальована кераміка. Також кераміка випалена, глиняна, не чорна, а звичайна, такого цегляного кольору, тобто оранжева кераміка. Це все є середньовіччя і вісімнадцяте-дев'ятнадцяте також століття. І гонорово по тих місцях ходите, шукаєте, по-любому знаходите фундаменти, фундаменти обов'язково кам'яні, якщо це Україна, це кам'яні, дерев'яні дуже рідко. І все. Цегла може бути навіть, піти цегла, якщо цегла є з емблемами, всякими клеймами, австрійська або польська, це означає, що ви, ви там, де вам потрібно, тільки ходите в ті місця і прочесуєте. Так що, ну, такі признаки, де воно було. Ну, шукайте, де були великі торговельні шляхи, де позначено в історичних довідках, в історичних всяких архівах. Дуже багато інформації можна почерпнути. Де були всякі торговельні шляхи, де сходилися вони, де були старі базари, де були такі місця, переправи всякі різні, мости старі, від яких зараз майже нічого не лишилося. Шукайте біля цих місць, обов'язково щось знайдете. Ось так, то я не хочу вглиблюватися в те, зокрема, конкретно, що знаходити, як, якщо там ви хочете кладік знайти. Ну, звичайно, що треба ходити по всіх тих місцях, кладіки коло хатів закопували, і коло старих доріг, і коло корчмів кладіки закопували, може бути навіть біля переправи кладік, так що то не має значення, що тільки біля помешкання. Кладік там, де були люди, там і міг бути закопаний кладік. Так що заглиблюватися в цю тему я не буду, бо можна годинами говорити і годинами е, розказувати, взнавати це все. Це все ваша особиста справа, ви по своїй території, там, де ви живете, там, де ви збираєтеся їхати копати. Взнавайте історію від місцевих старожилів, якщо маєте місцевих жителів. Дуже багато чого місцеві жителі можуть вам розказати цікаво.
Візуально зверху я побачив такий залишок від вушка глечика. Це у нас чорна кераміка. Чорна кераміка — це є кінець вісімнадцятого століття і вплоть до двадцятого. На цьому полі, до речі, дуже багато попадається такої чорної кераміки. Ґрунт тут такий твердий.